Алі-Баба. От я провів невеличке таке журналістське дослідження, контент-аналіз звичайний, там з вибудовуванням логічного зв'язку, хто це такий. Значить, я почну з персонажа, якого ви добре знаєте, це Коломойський. Ви знаєте, що було засідання суду цими вихідними, тобто минулими, і от там Коломойський дуже багато всього наговорив. Ось один із уривків. На жаль, погано чутно, тому ближче телефон або свій планшет, і вслухайтеся, що говорить Ігор Коломойський.
Всю жизнь дома. Ну, подай, принеси, почеши. Три П. Вода, шашлычок там пожарил. Причем тут миллионы долларов и энергоатом, где энергоатом, где это? Он в школе не учился, какой энергоатом.
Отже, Коломойський говорить, людина, чорт, шашлычок пожарить, принеси, подай. Какой энергоатом? Он даже в школе не учился. Це дає свою оцінку високу і авторитетну Коломойський Тимурові Міндіча. А в цьому самому відео, там далі є багато нарізок, Коломойський також звертає увагу на те, що Тимурчик попав. Тепер йому треба із общака знайти гроші на відмазування Чернишова, колишнього <laughs> віце-прем'єр-міністра так України. Мається на увазі, що він отримав зараз другий е, вирок суду із заставою черговою. І от де шукати гроші, Коломойський вважає, що із общака. Тобто далі він розвиває. Виходить так, що є якийсь общак, і це дуже схоже на італійську мафію. Але Тимурчик не мафіоза, каже Коломойський, так? Ще він там згадав про Наполеончика четвертого, це він так назвав Володимира Зеленського, який там трошки в щось загрався, ну нічого. Ось. Але от Тимурчик Міндіч, за оцінкою Коломойського, не тягне на боса, на Дона Корлеоне, всієї цієї організації, яка могла б займатися відмиванням грошей та ще й е, настільки масштабним якимось способом. І що Тимурчик втік за кордон, це логіка Коломойського, ще раз, якраз а, від гніву своїх вищих господарів, аби, каже Коломойський, вони його не вбили, саме тому він втік. І отут от питання, якщо там Карлсон ми визначилися, Че Гевара ми визначилися, Тенор визначилися, там ще кілька цих кодових імен визначилися, і тут з'являється Алі-Баба. І от про Алі-Бабу е, говорить у нас очільник САП. Це вже відбувається під час засідання, я так розумію, Т С К, Тимчасової слідчої комісії, яку зібрали в комітетах Верховної Ради. От сьогодні перше засідання цієї комісії відбувалося. Запрошували, до речі, туди прем'єрку Свириденко, не з'явилася. Галущенка теж не було, Гринчук теж не було, щоб ви не сумнівалися.
Ось, але е, було представництво САП, і там прозвучало Алі-Баба. Слухаємо.
Задачі правоохоронний Алі-Баба пров... Алі-Баба проводить деякі наради і нарізає задачі правоохоронним органам для того, щоб вони переслідували і продовжували переслідувати детективів НАБУ і прокурорів САП. Це ненормальна історія, да?
Почули? Так? Алі-Баба нарізає е, завдання прокурорам. Е, тобто існує Алі-Баба, який має настільки великий вплив на правоохоронну е, систему по лінії Офісу Генерального прокурора, я так розумію. Тобто це людина по вертикалі президента, якщо слухати уважно а, цю людину, пана Клименка, так? І, і, і от він говорить, що Алі-Баба нарізає завдання правоохоронним органам, там, про, про, прокурорам. Кому? Прокурорам, ес бе у, для того, щоб вони переслідували антикорупційників. Отже, маємо Алі-Баба, і далі логіка яка? Е, якщо в нас був Че Гевара, Че Арнишов, так, Міндіч Карлсон не, не зрозуміло, е, то тут от е, по аналогії з літерами А і Б. Хто у нас А? Андрій, Б. Борисович. Може бути чи не може бути? Першу, до речі, на цю от логіку, так, що А, Б, Алі, Баба, А, Б, Андрій Борисович, а можливо Алла Борисівна, <laughs> так? Ну, це навряд чи, але зреагувала ваша улюблена Мар'яна Безугла. Дивіться, як вона написала сьогодні вранці пост, от після того, як це відео з'явилося в мережі, що Єрмака в нашій політичній сім'ї, в лапках, зазвичай називають, кодують просто і скромно А Б. За цими, на перший погляд, очевидними ініціалами ховається його е, розширений позивний Алла Борисівна. Алла Борисівна. Чому така традиція, до чого тут співачка, не знаю. Але, ну, помиляється, звісно, Мар'яна Безугла. Навряд чи це Алла Борисівна. Ось, тому що, ну, логіки взагалі ніякої немає. Алі-Баба – це Алла Борисівна, да? Вот. А от ще один депутат, який, власне, був сьогодні на Т С К і, до речі, був достатньо активним, вручив він там звернення до Державного бюро розслідувань з приводу Галущенка і начебто двохсот мільйонів, як каже Залізняк, значить, двісті мільйонів авансу на добудову сходища, сховища відходів ядерного палива. За інформацією Залізняка, зникли ці гроші, тому що авансовий платіж не був реалізований, потрібно ДБРові розбиратися. Але це інша історія. Так, так от Залізняк що пише після засідання Т С К? От дивіться його пост.
Вважайте це політичною заявою, але на фоні всього почутого вже і ще те, що почуємо, я вважаю, що Єрмак має бути звільнений. Так, інакше абсолютно нічого не зміниться, і через пару місяців стане трохи менше в лапках людей від Галущенко і трохи більше в лапках людей від Кулеби. І буде ще спроба атаки на НАБУ та САП, не сумнівайтеся, вже переконаний, підготовкою до цього займаються, почалася, і вгадайте, хто їй займається знов. А головне, я так само абсолютно переконаний, що президент не збирається його сам звільняти, він з ним у Афінах вчора і в Парижі сьогодні. Тож, думаю, буде тримати до останнього. Втрачати рейтинг і розповідаючи, що нічого не знав. І по скриптуму, дуже важливий тут зараз, це про А Б. А, і так, це він на плівках Алі-Баба. Тільки тут поганий персонаж а, проводить наради і нарізає задачі переслідувати НАБУ і САП. Ну, думка Залізняка зрозуміла. Вибудовується ще раз логічний ланцюжок, чому А і Б, і хто ж може нарізати задачі, мати такий рівень. І ще раз згадую стосовно Коломойського, що, значить, Міндіч, Міндіч, це дуже тут важливо. Давайте ще раз послухаємо.
Из дома. Ну, подай, принеси, почеши. Три П. Вода, шашлычок там пожари. Причем тут миллионы долларов и энергоатом, где энергоатом, где это? Он в школе не учился, какой энергоатом?
Зрозуміло, да? Тобто лідер цього всього, на думку Коломойського, ще раз, не Міндіч. Лідер – це, можливо, це Алі-Баба, а можливо і хтось інший, але не озвучують зараз. Є одна, один такий цікавий момент, що у нас прокурори НАБУ і САП, які відповідають зараз за це розслідування, вони говорять так, що на плівках, яких, нагадаю, тисячу годин, є дуже багато умовно названих персонажів, фігурантів, голоси яких вже почули або ще почує українське суспільство. І не всі з тих голосів ідентифіковані. Так от, очевидно, там, коли ми слухаємо Клименка, ми розуміємо, що Алі-Баба <laughs> ідентифікований. Якщо це, звісно, так, якщо уявити, що на плівках Міндіча у нас з'являється вперше Андрій Борисович Єрмак, це означає, що Офісу президента і конкретно українському президенту загрожує е, така історія, як е, втрата впливу. Так.